Зараз з нами на зв'язку Олександр Бородін, це пресофіцер третьої окремої штурмової бригади. Він зараз з нами наживо. Пане Олександре, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Я вже зазначала нашим глядачам про те, що в сухопутних військах говорили ось на вихідних буквально, що ворог на Бахмутському напрямку, він перейшов з оборони до наступу. Про активізацію говорив Олександр Сирський і Максим Жорін. Прокоментуйте, будь ласка, як там змінилася ситуація, що такі заяви почали лунати.
А, наразі кожен день йдуть штурмові дії з боку ворога. Він намагається повернути свої позиції. В деякому моменті це пов'язано з тим, що вони втратили дуже, дуже серйозні оборонні позиції і зараз в дуже невигідному стані. В деякому пов'язано з тим, що вони намагаються проводити наступальні дії, і це, в принципі, було по всій лінії фронту, початок такої активності було. Е, Якогось успіху вони за цей, ну, там, більше трьох тижнів е, не здобули, але це виснажливо дуже. І порівняно, там, якщо порівняти з Авдіївкою, то це, то це піхотні штурми. Тобто вони, в принципі, в якомусь плані повторюють зимовий підхід, просто в більш обмеженому стані.
Угу. Тобто все-таки більше піхота. А скажіть, будь ласка, чи ви бачили, чи спостерігали майбутні такі активізації, ну, скажімо так, посилання на те, що будуть ці активізації, як говорять в сухопутних військах, можливо, підкидали додаткові резерви, можливо, ротували певні вже виснажені свої сили, звідки вони взяли ці сили, щоб все ж таки більше атакувати наших військових і, відповідно, виснажувати їх?
А, дивіться, в принципі, так, це видно, але це не так складно підтягувати, як, до прикладу, з технікою. Е, Коли ти піхотні штурми робиш під прикриттям авіації, артилерії, то це не так складно підтягувати тили. Ти по факту ротіруєш, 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 як і е, було більш, умовно, спокійний час. Е, і там не сильно міняється логістика в цьому плані. Тобто, наприклад, якщо дорахувати там Авдіївку, там, да, там дійсно, ну, ударний кулак, і там відчутно е, підтягування великих резервів. Тут це більше питання просто збільшення особового складу і все. А авіація, артилерія, ну, в принципі, вони працювали досить щільно, і коли у нас була, з нашого боку, більш була наша ініціатива, скажімо так.
Ворог зараз не підтягує туди саме техніку безпосередньо через те, що він не має можливості, деякі логістичні шляхи під вогневим контролем наших захисників, чи все ж таки він має можливості, але чомусь цього не робить за певною тактикою?
Я думаю, тут питання просто в кількості втраченої техніки, яка буде, ну, у нього. Тобто це просто раніше їх штурмові дії показали, що на цьому напрямку, враховуючи багато факторів, вони втрачають, ну, я не хочу сказати співвідношення, я можу там, ну, не знаю точно, але більшість, левова більшість техніки вони втрачають. А, ну, і так як їм простіше роту покласти, ніж один танк, то е, вибір е, піхоті для них м, очевиден.
Зараз акцентують ще увагу, дуже багато говорять про Бахмутський напрямок і згадують саме залізницю. Ми знаємо, що частково її контролюють наші військові, тобто вони вже перейшли на східну е, сторону, скажімо, залізниці. Якщо взяти, наприклад, вашу зону відповідальності, я не знаю, скільки там кілометрів, е, чи є якась зона, е, скільки, ну саме по кілометрах, да, якщо ми рахуємо, скільки е, території саме на залізниці на східній стороні контролюють наші військові, а скільки окупанти? Тому що військові говорять про те, що це дуже класний оборонний рубіж, тому що там така спресована земля, і відповідно там краще окопуватися і оборонятися.
А, ну, точно кілометраж я вам не скажу. Дивіться, стосовно залізниці, вона в цілому в більшості знаходиться під нашим контролем. Це по-перше. По-друге, вона там проходить не зовсім рівно по відношенню фронту, але як на лівому, так і на правому флангу в більшості це у нас пануючі висоти, ну, в левовій більшості. А, тому я ще як і кажу, що у них, до прикладу, на правому фланзі можна констатувати, що їх штурми – це частково активна, активний захист, тому що через їх погані оборонні позиції вони намагаються за допомогою захисту, за допомогою штурмів, точніше, не допускати просування, тому що там просування продовжується. Просто, ну, тому що у них дуже погані оборонні позиції. Вони, це така активна оборона. Ну, на лівому фланзі там, ну, трішки ситуація інша.
Щодо північного флангу, можливо, ви володієте деякою інформацією від колег, тому що, я так розумію, ви більше так відповідаєте за південний фланг. Там ми бачимо протягом останніх двох тижнів, напевно, що вони більше атакують і все ж таки десь по карті, принаймні орієнтуючись, витісняють наших військових. Можливо, коротко прокоментуєте, чи там більше сил у них, чи там менше наших сил. Ну, типу, чому так відбувається?
Ну, треба розуміти, що бувала доба, коли тридцять штурмів на день. В цілому, от такі штурмові дії – це така, це тактичні маневри різного, різного гатунку. Тобто, безумовно, є моменти, коли плюс-мінус рухається фронт назад, вперед. Але головне, що можна зазначити, що за цей час вони не змінили саму лінію як таку. Тобто, грубо кажучи, ясна річ, що є там просування, там може бути просування там, пів кілометра, кілометр з нашого боку, потім з їх боку, трішки це рухається. Але головне, що ми утримуємо панівні висоти, і головне, що ми там утримуємо там ключові моменти. Ну, наприклад, цю дорогу, яка дійсно є важливим оборонним елементом. А те, що фронт трішки рухається вперед-назад, це нормально, тому що ну, це така оборона на цьому напрямку. Це поля, і тут не можна це поставити просто доти, знаєте, вирити доти, оборонну лінію, просто сидіти от вплотну. Тобі треба трішки рухатись вперед-назад для того, щоб активно оборонятися або наступати.
Дякую вам за роз'яснення, дякуємо вам за вашу роботу, за те, що бороните нашу країну, за те, що ви намагаєтесь і виганяєте окупантів з нашої території. Це був Олександр Бородін, пресофіцер третьої окремої штурмової бригади.